Вона є руйнівна, вона є войовнича. Вночі можуть бути і обстріли, і з жертвами, магічним чином взяти і отруїтися. Намасте, любі друзі! Шарлотка, скажи намасте. Так, вона зараз спить весь день, щоб тигдикати всю ніч і не давати мені спати. Ось так. Намасте, любі друзі! Рада всіх знову вітати на моєму щотижневому прогнозі. І сьогодні я вам розповім, що окрім коридору затемнень, періоду вшанування предків, готує нам цей тиждень. І, власне, цього тижня у нас буде перехід Меркурія в новий знак, в знак Лев. Будуть певні просування в темі переговорів, з'являться якісь нові ідеї. Власне, це час, коли можна вже активно щось мислити, планувати, аналізувати, щось критикати. Дуже сприятливий час для того, щоб записатися до мене на курс, який розпочнеться вже у жовтні. Welcome! Отже, ми вже з вами вивчили, що у коридор затемнень ми нічого важливого не починаємо, ні в що важливе не інвестуємо, ні з ким таким дуже-дуже принципово для нас вагомим не домовляємося і нічого не вирішуємо. Тобто якісь такі поточні справи ми продовжуємо їх реалізовувати, а також можна, звісно, записатися на якісь курси. Я бачу, що багато курсів починається в цей час. Він не дуже сприятливий, саме тому я свій трішки на пізніше перенесла. І що в нас чекає в понеділок? Понеділок, наче все окей, тільки, власне, те, що Меркурій переходить в новий знак, місяць буде в благословенні накшатрі Рохіні, ще й буде з'єднуватися разом з Юпітером. Доволі такий непоганий день. Я хочу сказати, що можна зробити в накшатру Рохіні. Це, власне, якісь сільськогосподарські роботи, торгові чи фінансові операції, які були вже і так заплановані, тобто щось закинути на свій інвесторський рахунок, також якісь романтичні дії, зцілення, самовдосконалення, можна наводити порядок в себе вдома, взагалі на матеріальному плані. Також можна купувати якісь дрібні речі, ну, тобто не крупні покупки. Не можна здійснювати якусь жорстоку діяльність, яка пов'язана з руйнуванням та знищенням. Тому будьте, будь ласка, чемними і добрими у накшатру Рохіні у понеділок. Вівторок від понеділка суттєво не відрізняється, адже також буде доволі сприятлива накшатра, але все ж таки пам'ятаємо, що вівторок день Марсу, більш напружений в плані енергетики день. І Мрігашира, вона відрізняється від Рохіні тим, що вона більш така легковажно, тому, будь ласка, люди, не легковажте в цей день. Також утворюється не дуже одна хороша йога, вона мені не дуже подобається. Що можна робити у вівторок? Знову ж таки, якась, можливо, безтурботна творча діяльність, гарно поспілкуватися з друзями, чи, можливо, сходити в кіно, але, звісно, потрібно подбати про свою безпеку, тому що, пам'ятаємо, в нашій країні йде війна. І якщо ви хочете і надалі дивитися ці випуски, задонатьте на зе ес у. Також, як і в попередній день, дуже сприятливі якісь омолоджуючі, зцілюючі практики, але це все буде до шостої години вечора, адже після шостої у нас включиться руйнівна накшатра Ардра. І, власне, вночі можуть бути і обстріли, і з жертвами, тому, будь ласка, пильнуйте себе. Що не можна робити у вівторок в день, коли ще буде Мрігашира, це якась груба ем, діяльність, якась різка, пов'язана з конфронтацією. Так що теж будьте, будьте чемні у вівторок. Інакше дуже чешеться язик, тому що в Мрігаширу реально може чесатись язик, щось не те сказати. У середу буде доволі напружений день, як я вже казала про вівторок, що в кінці вже вівторка, в кінці дня е, наступить накшатра Ардра. Вона є руйнівна, вона є войовнича, така демонічна, дуже жорстка накшатра Раху. І, власне, місяць також буде з'єднуватися разом з Марсом, і це не дуже сприятливо. І також це буде ще і дев'ятий місячний день, який називається Рікта порожній, такий доволі несприятливий, правда? Тому, будь ласка, в середу будьте максимально обережні, пильнуйте себе. Що можна такого конструктивного зробити? Ну, адже треба далі жити, тому що в нас кожен день як добрий день, і то накшатра не та, то йоги не ті, то тітхи не ті, і треба ж якось далі жити і щось робити. Отже, в накшатру Ардру можна позбуватися чогось, що віджило своє, щось зруйнувати заради нового світлого, прекрасного майбутнього. Також якась, ну, наприклад, відмовитися від шкідливих звичок, можна відмовитись від якихось токсичних стосунків, зруйнувати щось, що заважало вам рухатися далі, або руйнувати свої підсвідомі глибинні переконання та установки, які заважають вам рухатися вперед, ваше світле, прекрасне майбутнє. Взагалі, в накшатру Ардра не можна нічого нового починати, вона взагалі є несприятливою в цілому, а тому будь-які подорожі, укладання шлюбу, якісь домовленості, краще цього всього уникнути. І в цей день, власне, можуть бути порушення нервової системи, може бути дуже чутлива шкіра, тому остерігайтесь алергій і можуть бути також проблеми з легенями. Тримайтесь. двадцять шостого вересня у четвер буде трішки кращий день, тому що це буде Дашамі, десятий місячний день, буде божественна така файна накшатра Пунарвасу, яку можна використати для своїх певних цілей. Але потрібно пам'ятати, що Меркурій, який зайшов в Лева, точніше не в Лева, а в Діву, в знак своєї мула трикони. Божечки, я ж на початку випуску так гарно лажанула, сказавши всім неправдиву інформацію. Бачите, що робить коридор затемнень з людьми, навіть, навіть з астрологами. То капець, то капець. Треба з цим боротися. Отже, якраз Меркурій знаходиться в знаку своєї екзальтації, в знакові своєї мула трикони, але разом з тим він починає горіти, і в людей можуть з'являтися якісь дуже геніальні <laughs> в лапках ідеї, які не можуть бути реалізовані на практиці, тому не поспішайте їх реалізовувати, особливо в коридор затемнення, як мінімум до другого жовтня. І, скоріш за все, ці ідеї вони будуть реально абсурдні через деякий час, виявиться, якимось магічним чином це проясниться. Е, тому я би рекомендувала, знаєте, сильно не робити ставки на ці ідеї. Так, можна фонтанувати цими ідеями, краще розвивати в собі творчість, але майте це на увазі, що ідеї будуть е, такими, е, е, яких, які неможливо реалізувати, насправді, не зовсім практичними. Насправді, в, в четвер будуть багато гарних йог, Пунарвасу Накшатра дозволяє щось перезапустити, але знову ж таки, в коридор затемнень, якраз цю накшатру Пунарвасу можуть до вас стукатися люди з вашого минулого, щоб перезапустити якісь чи минулі стосунки, чи минуле партнерство, бізнес, якісь ще щось типу такого, не погоджуйтесь, це капкан. Краще туди знову не потрапляти. Але якщо ви бажаєте щось переробити в тому, що у вас уже є, і так ніби йде по своїх рельсах, то я рекомендую це зробити, перезапустити якусь рекламу на свій продукт чи інші подібні речі. Також цей день дуже сприятливо записатися до мене на консультацію, якщо ви хотіли дізнатися перспективи свого майбутнього або не знаєте, який зробити вибір в своєму житті, будь ласка, я завжди відкрита для того, щоб допомагати файним людям. Що не можна в цей день робити, це, <laughs> власне, давати чи брати в борг, категорично забороняється, а також будь-яка діяльність, яка пов'язана з законом. Краще в цей день не подавати до суду, бо воно буде так довго тягнутися, що то капець, сто раз пожалієте. В п'ятницю наче непоганий день, вже буде дуже гарна накшатра, але йоги мені трошки не подобається, і це екадаші, одинадцятий місячний день, хоча це не є шудга екадаші, тому ми будемо поститися двадцять восьмого числа в суботу. Це врахуйте собі, будь ласка. Е, а до речі, як визначати, чи ж це є чистий чи не чистий екадаші, і коли поститись, то я це розказую на моєму базовому курсі. Будь ласка, записуйтесь. Welcome. Е, ми будемо дуже раді з вами вчитися разом в групі. Буде дуже весело і приємно, і прекрасно дізнаватись про себе багато нового, е, і про своє майбутнє та чого ми взагалі народилися, про свою скажімо так, минулу, минулу долю в тому числі. Взагалі, накшатра Пушя, вона вважається однією з найпрекрасніших, тому що вона сприяє як деструктивним, так і конструктивним діям, тобто можна щось руйнувати, можна з кимось конфліктувати, виясняти стосунки, можна щось файне робити, але майте на увазі, що все ж таки ми знаходимося посередині коридору затемнень, тому всі ці дії, вони, по суті, <laughs> не мають ніякого сенсу. Краще просто спокійно собі провести п'ятницю, підготуватися до екадаші, молитися за своїх предків, тому що це є час Пітрупакші, поставити за них свічку, зробити від їхнього імені пожертви, запропонувати їм щось поїсточки, окрім алкоголю чи м'яса, їм це зробить тільки гірше, їм це не допоможе. Також в цей день категорично не можна одружуватись, тому що Пушя, вона цьому не сприяє. Хоча наче день п'ятниці, Венери, Венера зараз в такому гарному положенні мулатрикони, але все рівно. В коридор затемнень краще не одружитись, якщо ви не хочете дуже швидко розлучитись, причому зі скандалом. Гарної п'ятниці! Уф, субота буде такий тяжкий день, тому що я бачу все червоне. Це буде день, коли потрібно поститись на екадаші. Власне, цей день краще ем, присвятити духовній внутрішній практиці, посту, молитві, е, тому що, власне, це день посту на екадаші. І, по-друге, я бачу тут дуже погані йоги, мрітю, йога смерті, ашубха, дуже несприятлива йога, є дуже негативний вплив від раху і накшатра Ашлеша. Ті, хто вчиться в мене на курсі по накшатрах, ті знають, що Ашлеша – це дуже непроста накшатра в наш час, її символ – це змія, хитрощі. І, власне, в цей день, чому я кажу ще раз, третій раз нагадую, що краще попоститись, тому що навіть якщо з'їсти якусь гарну, свіжу, добру їжу, можна все рівно магічним чином взяти і отруїтися нею, тому що ця накшатра, вона відповідальна за інтриги, отруєння і різного роду е, інтоксикації. Так, також уникайте, будь ласка, спілкування з токсичними людьми. Як, як, як я вже казала, ідеальний день для медитації, усамітнення е, або спілкування з реально людьми, яким ви довіряєте, які абсолютно на вашому боці, і ще краще разом зайнятися якоюсь молитовною практикою, помолитися за своїх предків, і краще, ну, не вилазити нікуди і ні з ким особливо не сперечатись. І особливо дуже важливо не вживати алкоголь і не їсти м'ясо, тому що буде ну дуже-дуже погано від цієї накшатри. Постарайтесь цей день нікого випадково не обманути і не обманюйтесь самі. Неділя буде також непростий день, адже якраз управитель дня неділі, сонце знаходиться градус, градус з кету. дванадцять градусів сонця в Діві, дванадцять градусів Діви Кету знаходиться і одинадцять градусів Меркурія, який також в другій половині дня також стане дванадцять градусів, він стане повністю спалений. Там планетної війни немає, адже ми знаємо, що світила і тіньові вузли Раху і Кету участі в планетній війні не Приймають, а лише ем, якби або е, засліплюють, або навпаки затуляють, як це роблять тіньові вузли. Утворюється дуже багато поганих йог в цей день. Будь ласка, будьте обережні. Реально, день такий, ну, доволі недобрий. І Марс ще й знаходиться в Марана-Карака-Стхані, тобто місце, де він втрачає всі свої якості. Тобто може бути падіння бойового духу а, на фронті, і в людей, в принципі, може бути така, знаєте, відчуття страху, тривожності, апатія і тому подібні неприємні тривожні стани. Накшатра буде Макха, і, власне, Макха – це накшатра, яка пов'язана з предками. Знову ж таки, в неділю помоліться за своїх предків, поки йде Пітрупакша. Це дуже важливо, це є обов'язок кожного з нас бути вдячним нашим предкам за наше тіло, яким би вони не були, яким би чином вони не залишили цей світ, ми зобов'язані їм віддячити, це в наших же інтересах. І, знаєте, є такий також закон карми, що якщо ми за когось молимося, обов'язково хтось і за нас помолиться. Тому, будь ласка, помоліться за своїх померлих родичів чи знайомих, будьте такі ласкаві, зробіть собі також таку послугу. І, звісно, я нагадую, що незважаючи на те, що це є поганий день для будь-яких справ, але це є хороший день для того, щоб дізнатися про себе більше і записатися до мене на курс, який буде стартувати вже після коридору затемнень, тому що це несприятливий час. Всім бажаю гарного тижня, незважаючи ні на що. Слава Україні, слава З С У! Всім дякую, па-па!